Директор?
Пошли.
Да? Я хочу спитати, коли у вас буде російська змінена на українську?
В интернете меню у нас есть на украинском.
Ні, ну я от прийшла, мені дали. Мені не подобається.
Зайдите через QR-код на наше меню на украинском.
А де QR-код? Я вже зайшла, я вже все поїла, мені вже не треба.
Ну, хоть сказали, вам бы дали бы сразу.
QR-код?
Да.
Та ні, мені дали меню, я дивлюсь російською, я знаю, що це порушення.
Но вы уже поели, вам надо меню или нет?
Ні, мені не треба вже меню. Я питаю, чому
Смотрите, у нас ничего, мы ничего не нарушаем. У нас есть меню на английском, на русском, на украинском.
на українському українською немає.
Больше всего в интернете QR-код вводите и все, и наше меню на украинском все.
Ну, якщо в мене немає інтернету, я прийшла до вас їсти.
Ну, извините, у нас больше пользуется меню спросом на этом. Кому нужно украинский язык, QR-код, и там все на украинском.
Ясно. Ну, я вам кажу, таке враження, що ви чекаєте тут на Росію. Там англійська, тут російська. Де українська?
Есть три языка, меню на трех языках.
Немає. Немає. Російська.
А вот есть на украинском.
Слушайте, можно вас? Вот все по языку это раскол. Вот Борис Джонсон летал, мне говорил это и как Америке тоже надо ездить.
Ілько, а де Лена?